Спочатку це була просто величезна маса людей, потім поступово хтось вже почав повертатися додому. Ось на сьогоднішній день в Київ і взагалі вся ця та частина, де вже вона звільнена, люди повернулися. Зараз в основному залишилися Харків, Херсон, Південь і самий-самий схід, Донецьк, Бахмут, Луганськ. Всі люди, які ходили до нас на волонтерство, це все дуже світлі і патріотичні люди, навіть незалежно від того, звідки вони приїхали. Я не знаю, як, де там хто стикається з такими переселенцями нехорошими. Нам везло, у нас всі були дуже чудові люди, і зараз є ті, які до нас ходять, і ті, які роз'їхалися. У нас є номери телефонів, у нас є спільна група, де ми спілкуємося, де ми вітаємо з святами, де ми вітаємо з днем народження. Коли вони бачать, що у нас нестача коштів, по можливості стараються нам щось перекинути, якусь копійку, щоб ми могли купити якусь тканину там чи основу сітки. Ось ці важкі часи, вони нас настільки згуртували і зблизили, що ми, не знаю, ми рахуємося тепер величезною такою волонтерською родиною, і всі чекаємо тільки одного – перемоги, для того, щоб з'їхатися всі в Кам'янець і зробити величезне святкування нашої перемоги. Комора 2022 – це взагалі дуже цікаве питання, того що ми не були впевнені взагалі, чи зможемо ми взятися за цю справу. З одного боку були вагання, чи потрібно, потім все-таки прийшло розуміння, що потрібно, того що театр потрібен завжди. І тепер на сьогоднішній день я вже можу з впевненістю сказати, що є багато колективів, які знайшли можливість і бажання приїхати до нас в Кам'янець своїми виставами. Ми театральні діячі, взагалі культурні митці, маємо свою нішу і маємо купу роботи, яку потрібно робити, тому що те, що ми робимо, дуже важливо, незалежно від того, де ми знаходимося і яким чином ми це виражаємо. В мене театр, в когось іншого, там, я не знаю, кіно, пісні, танці і так далі. Це все дуже потрібно. По-перше, потрібно тим, хто цим займається. По-друге, потрібно для кого вони це роблять. Тому що, що б там не говорили, але під час війни потрібно піднімати бойовий дух. Потрібно показувати людям, що ось воно є те, заради чого потрібно боротися і заради чого потрібно триматися, вистояти. І Україна мусить перемогти. Ми маємо об'єднатися всі, ми маємо робити все можливе, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Мусимо бути одним єдиним цілим, одним фронтом для того, щоб вигнати цю погонь з України.